Жужить?
Якась жужить тварь.
Щось я теж чую. Зараз FPV – це одна з найбільших проблем передової.
Сама, сама, сама найбільша.
Своїми силами закупляємо реби на машини. Якби воно смішно не було, мангали. Робимо мангали на машини, на пікапи. Такого, ну, не бачили, ну, придумали. Надіємося, що воно нам не знадобиться, але якщо є хоча б 1% для більшої виживаємості особового складу, то ми ним пользуємося.
Ось на цю зміну заїжджав, то я був на кузові з рушницею, то набагато спокійніше, чим коли їдеш в машині і нічого не чуєш.
Нас забезпечили ми рушницями, які ми використовуємо на автомобілях, на пікапах. Є два військовослужбовці з рушницями, які діють як прикриття. Рушниця має дуже гарну кучність стрільби і вона вражає дрони.
І так, поїхали. Розпаковка. Що це?
Полуавтоматичний дробовик. Предназначений як для охоти, так і для ворожих FPV. Працювали дружні організми, то кажуть, що штука ефективна, дрони вже ними збивали.